Ну що ж, друзі, я помираю. Ви б це повірили? Я теж не вірю. І я не здамся. А знаєте чому? Вчора на Фейсбуці я зробив, друзі, пост, в якому було видно, що я знаходжуся біля кабінету, який робить рентген, РТГ. І багато людей на Фейсбуці мені побажали точно не життя. Я вам покажу частину з них, яких я зняв. Всіх, можливо, і не буду показувати. Але дякуючи тим людям, які мене підтримують, я буду тим, що не підтримують, доказувати, що добро переможе зло. Сьогодні я вам розкажу, чого я там був. А це швидка допомога, izba przyjęć, каретка, це все. Це не СОР, це izba przyjęć, це самодільний шпиталь. І я вам розкажу весь процес, скільки я годин чекав на те, щоб отримати ось це. Я зблизька не буду показувати, тому що тут персональні дані мої, песель і так далі, щоб ви кредит на мене не взяли. Хоч ви не візьмете, тому що в мене песель засчажений. Але менше з тим. Розкажу про той шок, який я там побачив, покажу, що я там бачив. Ну, а ваше завдання – підтримайте мене, будь ласка, коментарями, чи ви мені бажаєте здоров'я, чи бажаєте, щоб я здохнув. От і все. Все просто. Сергій, як можна таке говорити? Я в житті вже стільки всього бачив, що можу просто вам сказати. Напишіть. Подивимося, скільки нас таких, що бажають іншим добра або ж смерті. Тому що от я не розумію, як люди можуть мати стільки ненависті, щоб бажати людині не здоров'я, а чогось іншого. Коли порівнюючи це з війною, це пряма маніпуляція. І люди, які це слухають, вони ж повторюють за кимось. Ними ж маніпулюють і вони це пересказують, бо в голові своїй нічого не мають. Я не хочу нікого образити, просто треба мати свою думку. І я хочу сказати, що тільки добром нам карма поверне добро. Якщо ви комусь бажаєте зла, то майте на увазі, що в вашій сім'ї, в вашій родині будуть одні проблеми до кінця життя. Користуючись нагодою, друзі, я хочу вас запросити на фестиваль борщу. Це ця неділя, Варшава, Skwer Kahla. І знаєте, що там буде? Хедлайнер SadSvit. Про касету він буде співати та багато пісень крутих. Я вже бачу, як я танцюю. <coughs> Як тільки мені заживе те, що мені болить. Боже. Так от, буду я, Денис Галандзовський, дуже багато популярних виконавців, які будуть також їхати з Кракова, Сват, який був в Катовіцах. Він мега круто співає і завойовує увагу публіки. Переходьте, переконайтеся. А також хочу зазначити, що ми шукаємо ще кількох волонтерів. Посилання буде на заявку для волонтера в описі під цим відео. Доєднайтеся і відчуйте той досвід, який відчув я.
Будьте сильнішими від тих, хто вас ненавидить. Якщо ви цього хочете, давайте, я запрошую вас. І ви знайдете нових також партнерів по бізнесу, ви знайдете нові знайомства, ваші діти познайомляться з іншими дітьми, що дуже круто, тому що діти повинні комунікувати між собою. І це дуже круто. Я, на жаль, свою дитину не візьму цього разу. Але я дуже, я дуже хотів би цього. Дружина моя вагітна, 8-й місяць, тому тестьова приїде і буде з нею сидіти. Давайте, друзі, повертатися. Всі деталі, знову ж таки, в описі під цим відео. Початок о 12:00. Я вірю в те, що ви прийдете. І дуже сильно прошу вас зробити репост цього відео. Дуже сильно прошу. Я так заламаю вам і покажу зблизька, так, щоб ви не казали, що це фотомонтаж. Бачите? Zastosowanie leczenia, так? Pacjent zgłosił się z powodu bólu po stronie prawej żeber, тобто ребер, так, wiąże go z wysiłkiem w dniu dzisiejszym. Wykonano RTG klatki piersiowej bez cech odmy. Одма – це коли, друзі, легеня твоя пропускає повітря, або ж повітря знаходиться, напевно, в організмі. А воно там не повинно знаходитися, воно повинно в легенях знаходитися. Я перелякався, реально перелякався, що дружина мене настрашила, що це може бути одма. Я вже начитався в Вікіпедії, в інтернеті всього, тому не робіть так, тому що ви завчасно себе хороните. І вже сижу такий, думаю, я чекренце, за місяць дитина народиться, ще трьохлітня вдома, дружина зараз вагітна, і що вона буде, хто буде дитину возити до садика, і це все в мене в голові, ви розумієте? І це десь 8 година вечора, тому що в 19:00 я туди приїхав. Дякуючи моїм небайдужим друзям, які зі мною спілкуються, вони мені порекомендували їхати на цю швидку ізбу przyjęć, де швидше тебе прийняли, і в 20 хвилин я вже мав знімок. І мене посадили і сказали, чекай. На щастя, сказали мені, в тебе не одма, але мусиш зачекати на ортопеду. Щоб ви розуміли, на ортопеду я чекав 1,5 години на те, щоб перший раз зайти. А заходив я до нього аж 3 рази. І всі люди, які там сиділи, також той же самий ланцюг мали. Щоб ви розуміли, я на власні очі побачив, як годину часу приймали людину, у якої були страшні рвоти, вона і кричала там, і кашляла, і блювала, перепрошую за прямоту, але так було, і ніхто не приймав. Щоб ви розуміли, це була іноземка, приблизно тайського походження, я її паспорт не перевіряв, але поляк, який сидів зі своєю дівчиною, я просто бачив його злість. Він 5 разів ходив, стукав їм в двері і просив, щоб її прийняли. Годину часу, можливо, годину 20, вони сиділи в коридорі, лежали, тому що вона не могла сидіти. І вона, я бачив, відключалася, приходила до тями, кричала, боже, боже, я вам передати того не можу. І вони на англійській мові спілкувалися. Ну, я ж англійську мову знаю. Це шок.
Другий варіант. Старші літні люди. Це їм десь 65-75 років. І вони сиділи разом зі мною 5,5 годин аж до того моменту, поки не отримали ось цей папірець. Це, друзі, у нас карта пацієнта. Так, без неї, без неї не можна вийти зі шпиталя, тому що якщо ти зголошуєшся, то ти вже є автоматично пацієнтом шпиталя. І її треба забрати для того, щоб мати всі аналізи, тому що якщо ви цього не заберете, то ніхто не буде навіть знати, де ви були. Хіба що на другий день прийдете і десь, як мені сказали вчора, в тих всіх папірцях знайдуть вашу карту, але це буде нереально. Про працівників ізби przyjęć я взагалі окремо розкажу. Так от, забрали цю дівчину, цих старших людей, вони й кричали, сварилися вже ці старші люди, але нічого це не допомогло. Пані пелінгнярка не допомогла, тільки так серйозно відшила їх, сказала, чекайте. А на кого всі чекали? На ортопеда. Ортопеда, хлопчина, мужик, мужчина моїх років, робив мені діагноз. І всім тим людям, які прийшли туди. Я не говорю, що тут вік погано. Просто суть до чого? Що він сказав, вас так багато. Натомість, коли йому позвонили якісь дівчата, я ж не глухий, я не дурний далеко, він швидко побіг їм шукати аналізи тих людей, які приходили від тих його знайомих. Тобто знайомство все-таки мають, друзі, в цьому сенсі рацію. Він мене лишив, побіг рішати діла дівчат, які ми подзвонили, щоб ви розуміли. Але я думаю, що це колежанки зі студії. Ви теж так думаєте, правда? Тобто колежанки з навчання минулого, де вони разом навчалися. І от мені сказали, ідіть, це він вже переглянув, сказав, що у вас все в порядку, це, напевно, нерв відвалився, або ж порвався, або ж є маленька тріщина. Коротше, діагнозу я взагалі не почув. Тому, як ви розумієте, що я буду йти до приватного ортопеди. Чому ортопеда, я й досі не знаю. Можливо, хтось з вашого досвіду напише. Але ребро в мене не зламане, на щастя. Так от, вертаюся назад, приходить ось цей чувак. От бачите, як він сидить. Впав з висоти, він прийшов, напевно, з працедавцем, і він був під сильним алкогольним сп'янінням. Якщо ви скажете, що ти робиш фотографії, я його лице замазав так, щоб його не було видно, візерунок. І тут ви бачите його з пивом. Він пішов в туалет, відкрив собі пиво. Біль був у нього настільки нестерпний. І вони сиділи півтора, можливо, 2 години, щоб його тільки прийняли. Щоб ви розуміли. Його роботодавець, ну, такий собі чувак, поляк. Та й цей чувак теж поляк. Я хочу вам сказати, що вони тільки ті з шпиталів, з ізби przyjęć, як бачили, що він п'яний, казали, а ні, то в тебе в останню чергу. От так вони вибирали людей. Знову, люди з зламаними ногами приходили, з вивихами. До них халатно відносилися. А знаєте, що працівники робили?
Сміялися, говорили анекдоти, це так було голосно, все ми чули. І кожного разу, як хтось приходив, чекайте, в нас дуже багато пацієнтів, чекайте, в нас дуже багато пацієнтів. Їх там було п'ятеро або шестеро. Але в мене немає просто емоцій навіть, як це все сприймати. З однієї сторони, я розумію, що є невідкладні ситуації, які треба вирішувати перше, ніж в мене щось болить або щось. Але є ситуації, де старші люди, ну просто я не можу вам передати словами. Того чувака, якого ви тільки що бачили на фотографії, його госпіталізували на декілька днів. Тобто ви розумієте, що там серйозно щось було. І алкоголь тут тільки йому як знеболююче було в даному випадку. Хоч по ньому видно, що він дуже багато його споживає, але, знаєте, це треба розуміти і не сміятися з цього. Це не смішно. Боже, аж сльози навертаються. До чого я веду, друзі? До того, що я провів на цій ізбі przyjęć 5 чи 6 годин. Я не хочу судити, чи це довго, чи ні. Боже ж, мурашки по шкірі, як я це говорю. Я говорив сьогодні своєю хрещеною і хочу вам сказати, що в Україні вона сказала точно те саме. Точно те саме. І я просто не знаю, коли польська медицина дійде до того рівня, на якому вона повинна бути. Але знаєте, в чому проблема? Українці звинувачують в тому, що вони займають черги і мають безкоштовне лікування в польських шпиталях. Знаєте, кого я побачив з українців на ізбі przyjęć за вчорашній вечір? Від 7 години вечора до пів дванадцятого. Тільки поляків і себе українця. Знаєте, що я побачив? Злість, агресію. І тільки приходить черга до них, вони успокаюються. Успокоюються. От так. І вони казали, ми в медіях напишемо, ці люди, які чекали в черзі, про вас, як ви відноситеся до людей. Ви думаєте, медичні працівники що звертали на це увагу? Я прекрасно їх розумію. Коли ти працюєш з такими людьми, які завжди в агресії, бо вони хочуть мати першість, бо вони платять за це і так далі, то в тебе вже виробляється до них антиохота, охочення допомогти. Правда? Я так думаю. Тому я працівників медичних також розумію, що їх вже просто такі відбиті люди приходять, вони думають, вони так думають, це не я так думаю, вони так думають, що ви вже задовбали. І знаєте, вони, напевно, в чомусь праві. Це медичні працівники мені вже напишуть в коментарях. Чому вони так реагують на те, коли люди приходять з великими проблемами, а їх відштовхують і кажуть, чекайте. Ну, напевно, їхня статистика показує, що люди не вмирають, поки чекають. І я ж не вмер. Хоч біль був нестерпний, потім він вже пройшов, коли німесіл почав діяти, бо я його прийняв перед тим, як їхати, да, і Висновок, що медицина в Польщі далеко не від українців залежить і не від тих черг, які вони туди ходять, як вони туди ходять і чи безкоштовно. Я плачу велику складку здравотну, це мені не допомогло. Так само не допомогло тим полякам, які мають вже пенсію, напевно, давно її отримали, це також їм не допомогло. Вони всі були в черзі. Моя думка, що полякам, які агітують за того чи іншого президента, за ту чи іншу владу, їм потрібно агітувати зовсім не за це, а за те, щоб польська медицина не була під монополістом одним, а для того, щоб відкривалися приватні клініки і конкурували з тим монополістом. Бо якщо ми йдемо до лікаря, а нам кажуть, о, лікаря чекати 20 годин, 5 годин, 5 днів, 10, місяць. Що в даному випадку, яку альтернативу ми маємо? Йдемо до приватного лікаря, до того ж самого, який приватно приймає без черги. І що ми маємо? Ми маємо суперобслуговування на вищому рівні. Правда, переплачемо в 10 разів. При тому і там платимо, і там платимо. Де справедливість? Нема справедливості. Тому моя думка, що повинно просто бути щось середнє, недороге і конкурентно спроможне із державними, знову ж таки, шпиталями, які існують. Чи це реально? Ну, мені задали це питання вчора, як що робить в таких ситуаціях? То я кажу, можна отворzyć приватне шпиталі і там taniej obsługiwać ludzi. Але чи то поможе в нашому життю? Я думаю, що навіть коли ми це будемо робити, нас і так будуть звинувачувати. Бо людина, яка потребує допомоги на вже, не розуміє того, що є першочерговість, є люди набагато тяжчим діагнозом і так далі. До чого я веду? Що треба старатися все-таки йти в ту сторону, щоб працівників в Польщі було більше медичних, бо їх не вистачає, тому і фінансування маленьке. А судячи з мого діагнозу, що мені сказали? Прикладати холодні гарячі компреси, не рухатися майже, не піднімати тяжкого і приймати сильні знеболюючі. От і все. У мене нерв або відірвався, або защемився. Я не знаю, як це правильно звучить, тому що лікар мені точно діагнозу не поставив. Або ребро чуть-чуть тріснуло, і не видно тріщини на знімку. І ти сказав до ортопеда. Так що моя дружина на буксі знайшла приватного, я ще не знаю, скільки це буде мені коштувати. І коли піду, я теж не знаю, або четвер, або п'ятниця. Так що всім, друзі, добра, не хворійте. І я суть того відео, що люди бажають, також суть цього відео, що люди бажають зла мені. Я думаю, що так само і іншим, тому що люди собі подібні і так далі. Але є люди, серед яких є й добрі люди. І я дякую вам, які додивилися до цього моменту.
Якщо ви бачите ще ці слова, чуєте, то напишіть слово «здоров'я всім», тому що я бажаю здоров'я всім. І так я зрозумію, що вам не байдуже моє життя і не байдуже те, що я роблю. А мені не байдуже те, що ви робите для мене. Дивитеся, слухаєте, прислухаєтеся. Ми ще зможемо змінити життя українців за кордоном. Разом. Тільки разом. І приходьте на фестиваль борщу в Варшаві. Навіть приїжджайте, якщо ви з далеких міст. Навіть якщо вам не хочеться. Тому що я знаю, що неділя хандльова. Але слухайте, речі, ті, які ви купите, ви за якийсь час їх викинете. Але борщ такий самий, він же не буде такий самий. Він буде вже зовсім інший. І люди, які туди прийдуть, також будуть іншими. А ті речі в магазині, вони завжди будуть. Ви в будь-який момент їх купите, навіть через інтернет. Тому я сподіваюся на вашу підтримку максимально, тому що ціль – це допомога ЗСУ. Хто б там що не писав, Фундація Gremi, вона цілком оправдовує мої думки і бажання. Допомога ЗСУ – це на першому місці. Якщо хтось про це забув, а я впевнений, що ви не забули. Тому 29 червня, Skwer Kahla, 12:00.